Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода у Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Майнкрафт як веган, мирний веган, і будемо е, вирушати в подорож. Да? Але спершу мені от цікаво, це ранок чи це вже типу вечір? Типу, типу, де сонце має бути, якщо це ранок? <gasps> Ну, а ні, все нормально. <laughs> Я думаю, зараз туди впаду і на цьому все закінчиться. Так, стоп, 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 стоп. Мені здалося, що там кріпер. Ми зібрались і ми готові шукати лаву. У нас все є, правда ж? Да. Ну тоді я пропоную потрошечку вирушати. Так як в нас є комас, е, комас, да. У нас є комас. <laughs> Так як в нас є комас, то... Ти що, прикалуєшся наді мною, чи що? Так як в нас є компас, то нам не потрібно прив'язуватись ніяк до місцевості, нам можна просто бігти. Нам потрібне ліжко. Насправді класно, що воно тут літає, це якось трохи естетично, чи що. Я сподіваюся, що компас не буде вести нас до ліжка. Було би сумно. О, корівка, привіт. Привіт, дружок. Як ти тут? Дружище. Так, ми зараз взагалі не дивимось на компас. Ми зараз е, вслухаємося, намагаємося почути звуки, але виглядає кінематографічно, як на мене. Щоб, знаєте, оці дві полоски, типу, опадна. Я чую лаву. Ні, ну якийсь зомбі, алло. Я її чую, але де? О, я знайшов лаву. Блін, але вона під землею. Гадство. Я не, не доберусь, да? Не можу. Де зомбак? Не бачу. Так, я пропоную зробити, типу, отак. Блін, от... І отак. Навіщо мені яйце? Мені не можна. А, але чому? Я можу вилупити собі цих.
Курчат. А, в нас нема тепер ліжка, да? Ну да, в нас тепер нема ліжка. <laughs> Але в нас є дерево і цей, ну слава Богу. Добре, можемо зробити. Але справа в тому, що я не дуже хочу ризикувати. От. З цією метою я наберу собі лаву, тому що це хардкор, розумієте? І тут якби небезпечно отак просто ризикувати безпідставно. Я думаю, ми тут зробимо таку собі коробочку. До речі, ми можемо он як зробити, дивіться. Ну, е, да. Що це таке? А, це тріска. Прикольно. Не хочу потім відбудовувати. Ну, в смислі, вирощувати заново. Отака в нас буде <laughs> будівелька, спорудка. Да? Отак от. А тепер, я думаю, можна будувати тут порталець. Заодно від дощу у нас є захист, тільки от мені треба тепер ліхтарі. А в мене є вони, може? А, у мене є ліхтарі. Чудово. Ну так, що тоді? Що тоді паритись, не? Отак зробимо. І з іншого боку отак зробимо. Давайте починати. Воно ж там автоматом і зробить, да? Каміння. І буде якраз добре. Головне, щоб мене ніхто не кусь за заднє місце. Як завжди. <laughs> Я цю фразу, от я її буду повторювати постійно. Так, можемо набрати трішки водиці і залити все це. Дуже навіть добре, але ми, по-моєму, забагато використали, да? Доведеться нам ту лаву шукати ще раз. Прикольно, я молодець. Давай сюди раз, сюди два. Ну, всі ми помиляємось, що поробиш. Я ще й бігати тепер не можу.
Так, я думаю, можна було б під'їсти, да? Ну, давайте використаємо, може, ту лаву, яка в нас є. І потім підемо по нову. Так, я йшов якось так. Я погано йшов. Я не розраховував, що мені доведеться ще раз іти. Чую, щось горить. Блін, ну що ж я так оце лоханувся, га? А. Ух тишка, а це серйозно. Так, а це серйозно. Морква. І кресало. І, до речі, обсидіан, що нам трішки полегшить ситуацію, але... Але він не вирішить її повністю, тому... Да. Я, мабуть, іще з запасом зроблю. Давайте, мабуть, наберемо ось цього каменю. Він може бути класним способом захиститися від е, всяких монстрів. Розумієте? Якщо вони не хочуть потрапити в пастку, вони можуть на мене не нападати, не йти до мене, правда ж? Мирне рішення. <laughs> Мирного рішення не буде. Ми, до речі, могли б посадити квіти, ні? Хіба ні? Ну що, гарні червоні квіти. Може навіть домашніх улюбленців завести. О, ось іще квіти. Знаєте, осінь — це такий період, коли не знаєш, це ще алергія чи це вже простуда. <laughs> Що, зробимо десь клумбу, да? Чи ні? Отут ми це приберемо. Отут ми замінимо на землю. І отут насадимо квітів. Да? Да. Типу якось так. Раз, два, три, чотири. І отак погнали.
О, дивіться, як вам. Як вам така ця? Я пропоную зараз взяти відро води, яке в нас ось лишилось. Ми отут нальємо лаву швиденько. І отут швиденько воду нальємо. Опа. О, чудово. Ну все, портал готовий. Це так тінь падає, чи це якийсь не той обсидіан? <laughs> Я сподіваюся, що це тінь. Бачите, як виглядає прикольно, да? Мені ці квіти трохи заважають. Але, але воно прикольно. Тому нехай буде. Все, вхід в пекло в нас є, народ. Я думаю, що ми можемо туди і вирушати, власне. Давайте, може, в мене тут буде домашній улюбленець? Ні. Ні, не буде домашнього улюбленця. Я не розбивав яйця, я перевіряв просто, може, в якомусь із них є, ну, типу, зародок, і якийсь із них вилупиться. Розумієте? Дивіться, кріпер. А, значить, ми хотіли з вами зробити пастку. Ну, дивіться, я не буду його вбивати, правильно? Якщо він піде за мною, він сам, типу... Що? А він де? Ладно, байдуже. Заглянемо, що в нас тут є. Народ, ми з вами заспавнилися в зеленому лісі. Народ, а нам могло ще більше пощастити? Єдиний мінус, що тут такий незручний біом. Може, давайте і замок заодно десь тут поряд, можна? Ну, не знаю, замка я поки що не бачу. Але це вже непогано. Це вже дуже круто, да. Єдине, що нам тут треба тепер робити прикольні різні всякі... Капець, я заспавнився на дереві, блін. Да, комфортно тут... Ні, тут не комфортно геть зовсім. Було б погано, якби насправді замок був прямо тут. Ну, це просто звуки Майнкрафта, я ж правильно розумію? Можна, до речі, подумати над способом убивання ендерменів, не вбиваючи їх. Ну, типу... Типу, щоб вони самі <laughs> якось. А то буде трошки не по-пацифістськи. Раз ми так швидко знайшли ліс, то я думаю, що можна спробувати, ні? А поки що пішли позаймаємось трошечки фермерством. Бо в нас тут уже виросло трохи. Я би навіть, ви знаєте, все зібрав би. Щас поясню для чого. Щоб воно приблизно одночасно виросло у нас.
Все, я засадив все приблизно в один і той же час. Недовго думавши, я зробив іще одну скриньку ось, чисто під їжу. О, тут уже стак хліба лежить, і я думаю, що ми ще назбираємо трішки і... А далі в нас на черзі дослідження пекла. Тобто далі в нас іде вбивство ендерменів, да? Так як ми не можемо їх вбивати, типу ми пацифісти. От. Ну нам все одно так чи інакше доведеться вбити ендердракона, тому, мабуть, не, нічого страшного, якщо ми ендерменів приб'ємо. Але якщо ви хочете, якщо у вас є цікаве якесь рішення цієї проблеми, як можна вбити ендерменів, ем, типу легко. Да? Я знаю, що коли роблять ферму ендерперлин, то це роблять, типу, аби вони падали з висоти. От, і таким чином, і таким чином, да. От, але є одне але. Зробити так, щоб вони падали, в цьому лісі складно. В мене ідей з цього приводу немає. <laughs> І ми, якщо у вас є якісь ідеї, як можна було б їх прибити, і не просто прибити, да, можна було б все лавою залити просто, та й все. А нам треба так, щоб можна було з них потім забрати ендерперлину. Тому я чекаю на ваші ідеї, народ. Поки що всім дуже дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, як найкращого дня і взагалі як найкращих е- пригод у вашому житті і всього найкращого вам, в принципі. Поки що на цьому все. Е- всім удачі, ставте лайки, донатьте на Зе Ес У, всім всього найкращого, всім па-па.